Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні пропоную вам відгадати загадки про професії. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Здогадались, хто це, діти? Так, правильно, перукар. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники, медовики. Це пекар, правильно. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, діти, це вихователь. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спеку і зимові морози. Здогадались, хто це? Вірно, це водій. Хто людей в біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, звісно, це лікар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст, вірно. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот найхоробріший пілот, так. Молодці, діти.